Добрий вечір, шановні. Начальник управління обласної прокуратури Марушій запеклий порушник закону. нуль дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року на електронну адресу Львівської обласної прокуратури скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення суддями Журибідою та Мокрецьким. Нагадаю, що у цій заяві я вказав про факти порушення згаданими суддями вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП при розгляді та ухваленні судових рішень у справі номер дев'ятсот сорок три дріб дев'ятсот сімдесят шість дріб двадцять один про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, внаслідок яких було порушено правило підсудності та незаконно притягнутий до адміністративної відповідальності Слєпов Леонід Володимирович, проживаючий у місті Житомирі. Згаданою заявою у відповідності до вимог статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України я просив слідчого та прокурора обласної прокуратури невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання цієї заяви внести відповідні відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. Що ж зробив прокурор? Виконав свій професійний обов'язок та вимоги закону? Ні. Він на закон наплював. Він розумніший від Верховної Ради. Він сам собі пише закони, як йому заманеться. Так мені здається. Чому? Тому що він прокурор. Він, мабуть, вважає себе центром землі, навколо якого крутяться інші особи і громадяни України, що мають виконувати його незаконні захцянки. двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року я отримав лист за вихідним номером тридцять один дріб два риска Р риска двадцять два від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за підписом начальника управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань обласної прокуратури Олексія Марушія. Отримав писульку, риска, супровідний лист і одночасно відповідь фальшивку на мою заяву наступного змісту.
У відповідності до вимог частини четвертої статті двісті шістнадцятої ка пе ка України скеровую вам за належністю для розгляду в межах компетенцій звернення Жукова від нуль дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року щодо протиправних, на його думку, пише прокурор, на мою думку, дій суддів Буського районного суду Львівської області, а також з інших питань. Про результати розгляду даного звернення прошу повідомити заявника у встановлений законом строк. А тепер пропоную ознайомитись із змістом статті двісті шістнадцять ка пе ка України під назвою «Підслідність». Тобто ця стаття встановлює підслідність злочинів, кримінальних правопорушень для різних правоохоронних органів. Але перш ніж встановити підслідність, перш ніж встановити підслідність, має бути відкрите кримінальне провадження на підставі статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, у відповідності до вимог якої я направив в прокуратуру області свою заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Якраз цього і не було зроблено. Пан Марушій не відкрив кримінального провадження, але вигадав, що може навішати мені лапші і видати перли, на підставі яких моя заява нібито, нібито вже набула ознак кримінального провадження, і тому у відповідності до вимог статті двісті шістнадцять ка пе ка, так нібито вже відкрите кримінальне провадження, скерував мою заяву про вчинене кримінальне провадження суддями Буського, е, районного суду, значить, і Житомирського районного суду Мокрецьким до територіального управління Де Бе Ер, розташоване в місті Львові. Прокурор Марушій не виконав свого територіального, е, свого прокурорського обов'язку. І щоб приховати, затягнути час розгляду моєї заяви, який він однозначно порушив, тому що моя заява скерована була дев'ятого числа, а, значить, як ми бачимо, е, значить, відповідь мені нада-, надана дванадцятого числа, тобто минуло три доби. Він не виконав, значить, свого прокурорського обов'язку і, значить, е, Направив через три, через три доби, направив фактично до Д Б Р, але фактично ця заява пішла не через три доби, а вона пішла аж двадцять другого, двадцять другого грудня. Тобто вона вилежувалась у стінах прокуратури з дев'ятого до двадцять другого грудня, тому що на конверті стоїть печатка, датована двадцять другим грудням. Тобто цей прокурор, як юрист, у професійній придатності якого в мене є багато сумнівів, мав би знати, мав би знати, що моє звернення має назву заяви про кримінальне провадження, у якому викладена не моя думка, як він вказує у супровідному листі, а я виклав ознаки кримінальних правопорушень суддів Журибіди та Мокрецького, які підтверджуються конкретними офіційними документами, судовими рішеннями цих суддів, проголошених у судових засіданнях іменем України, і які спростувати неможливо. Вони набули, набули чинності і вони є чинними на даний час. Ці рішення є незаконними. Ці судді не тільки порушили закон, вони незаконно притягнули, засудили до відповідальності громадянина України. Чому прокурор Марушій закрив на це очі? Він що, цього не знає? Знає. А для чого тоді він працює в цій прокуратурі? Який він законник? Яка тоді ця прокуратура? Чиї інтереси захищає ця прокуратура? Правопорушників чи громадян України? Для чого прокурор Марушій писав і захищав дисертацію у Львівській політехніці? Який він тоді кандидат юридичних наук, якщо він порушує закон? Прошу уявити, до чого допрацювався цей прокурор, що, мабуть, так, я так думаю, за гроші влаштувався, вірніше, вступив на юридичний факультет, за гроші він закінчив цей юридичний факультет, а потім завдяки батькові Марушія Антона зі Стрия, якого я особисто знаю, був прийнятий на роботу в прокуратуру. І тепер завдяки прогалинам у знаннях ка пе ка пише таку дурню мені, вибачте на слові. Замість того, щоб виконати вимоги закону і відкрити кримінальне провадження за моєю заявою, згаданий чиновник прокуратури, зловживаючи своїм службовим становищем, умисно, з метою одержання неправомірної вигоди для згаданих суддів Буського районного суду, для приховування їх протиправної діяльності від кримінального переслідування, всупереч вимог закону та інтересів служби, порушив свої службові обов'язки, вимоги статті двісті чотирнадцять ка пе ка України і не вніс відповідні відомості з моєї заяви до Є Р Д Р.
Порушив Марушій прокурор чи не порушив? Так, на мою думку, порушив. Таке порушення ним вчинено на користь держави чи на шкоду державі? На мою думку, однозначно, це вчинено на шкоду нашої держави. То ким є прокурор Марушій в військовий час? Працівником прокуратури, який працює на інтереси держави чи проти держави? На мою думку, очевидно, що він працює на шкоду інтересам держави. Як таких людей можна називати? Як інакше можна кваліфікувати такі незаконні дії працівника правоохоронного органу, що порушує вимоги закону у військовий час? А як оцінять, оцінять викладене читачі-слухачі? Прошу давати свої коментарі. Прошу підписуватись на мій канал, тому що, як ви бачите, я завжди оприлюднюю ексклюзивну інформацію, таку, яку ви ніде не зможете більше почути, тому що ніхто не наважується оприлюднювати ті речі, про які я говорю відверто. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.